Вітаю, Андрій. А тепер е, у нас іде інтерв'ю.
Вітаю, Артуре.
Е, у нас тепер буде і тема інтерв'ю в плані питання музичного е, світу, а саме те, як е, ти бажаєш в нього щось привнести або в цілому як з ним взаємодіяти. Ти готовий до питань?
Так, так, звісно. Дуже цікаво.
Так, і перше питання е, приводить нас до того, що е, від чого залежить успіх е, в творчій діяльності?
Так, на мою думку, успіх музиканта, його шляху залежить від його наставників, від його викладачів.
Мгм.
А, ці люди повинні бути такими е, майстрами свого, своєї справи, не так, як виконувати музику, грати на інструментах, а так, як її донести, е, розповісти, зацікавити учня, студента або просто людину, щоб вона займалась цією справою, щоб вона полюбила, і потрібно, е, ну, стільки інформації, е, поділитися такою кількістю інформації, щоб її було не дуже багато, але вона була змістовна, цікава для того, щоб людина займалася цією справою.
М.
Розпочала або продовжила, щоб не вигоріла, ну, щоб їй було цікаво.
М, Цілком е, вірно, тому що як ніяк від педагога сильно залежить від того, як саме відправиться корабель. Як мені сказав один педагог, якщо ти матимеш справу е, з учеником, у якого вже був педагог, і йому і тобі е, доходить справа з ним мати е, справу навчання, то це досить таки ризиково, тому що те, з яким він жанром, те, з яким він подачею він подавав самого музиканта, можливо, не буде готовий прийняти тебе. Ну, але при цьому, якщо ти захочеш відійти в сторону та не навчати його, це так само ж буде неправильним вибором, тому що як ніяк музиканта здібності його просто застопоряться на одному місці, а то й гірше, воно просто відправиться е, з прогресивним е, рухом вниз. Тому, як ніяк, да, від педагога сильно залежить. Ну, але в цілому всі педагоги нам доводиться терпіти, як і їхні неудачі, завдяки яким ми самі же ж і вчимося на них. Тому в цілому, да. А як, якщо не секрет, то який в тебе був педагог, завдяки якому ти до сих пір, е, а можливо і іноді ти е, вдохновляєшся час від часу ним. І якщо так, то як саме?
Е, мені людиною я не вдохновляюсь. А мені подобається, дуже подобається той інструмент, на якому я граю. В мене є своя ціль, до, ну, мета, до якої я мрію дійти.
Мгм.
І я знаходжу шляхи через викладачів, через музикантів, які, ну, у яких я е, беру знання, або так як беруть е, частні уроки, купляю ці знання.
Ага.
Е, тому от в мене в музичному училищі був викладач, він джазмен, він е, у Польщі на конкурсі Майлза Девіса взяв першу премію.
Угу. Як цікаво. Угу.
Так, ну то, тобі ж він е, дуже високого рівня музикант. Але як людина він мене не зміг е, зацікавити, щоб я продовжував е, цю, цю справу.
Угу.
Але з часом е, я знайшов людей, е, я знайшов е, ту мету, як хочу, щоб мій інструмент звучав. Я е, почув людей, музикантів, трубачів, е, які е, грали так, як я мріяв.
Угу.
Е, я з ними познайомився, і з, ну, з того моменту пішов е, мій шлях е, шукати, як це зробити мені.
М.
І почав брати у таких людей е, уроки і почав наближуватись. Е, звуком я наблизився на відсотків дев'яносто.
Ух ти, це дуже непоганий е, прогрес.
Це, це круто, так, це дуже круто. Ну, залишилось там <laughs> зовсім трошки діапазону додати до того, ну це велика справа.
<laughs>
Це велика справа.
Ні, це дуже велика справа і саме головне поважливо, тому що незважаючи на те, скільки років не пройшло, і якщо є музикант, якщо. Ні, навіть я так скажу, те, що приємно бачити, що деякі музиканти, незважаючи на те, скільки років пройшло е, з, з училищних чи консерваторських часів, люди все рівно повертаються і пробують е, брати чи частні, чи все ж таки беруть натхнення та відправляються знову в коледж чи в училище, щоб все ж таки знайти щось, щоб знову чи наверстати, чи все ж таки отримати той досвід, якого, по їхній думці, все рівно здається недостатньо. Тому що, як ніяк я знаю зараз альтістку, яка... Ой, так от, одну, знаю одну альтістку, яка, незважаючи на те, що їй тридцять років, і все рівно вона хоче, наприклад, відправитися в Харківську консерваторію, хоч і на контракт, але як ніяк вона бажає цього досвіду. В цілому, я не буду її заперечувати, якщо вона бажає, то в цілому це насправді буде їй хороший досвід, щоб в першу чергу і її ж це трохи м, привнесло їй цікавий досвід, трохи закалило і показало на ті цікаві ідеї, які далі можуть дати їй хорошу їжу для роздумів. Це отакий от непоганий коментар від мене. Так, ідемо до наступного, да?
Так, так.
Угу. Тож, наступне питання у мене йде таке, як: звук якого інструмента тебе найбільше всього подобається і що це саме?
Ну, точніше, і чому? Угу.
А є декілька інструментів, щоб не загострювати <laughs> на трубі. А мені подобається звук саксофона тенора, дуже подобається. Цей бархат, ну, це, ну, мені подобається.
<laughs>
Ще в дитинстві був фільм «Найтмен», і він там грав у кабаку на тенорі, ну, от і якось так, ну, чудово подобається. А, такий звук. От флюгельгорн мені ще подобається.
О, да.
Так, він такий м'який, таке звучання. До речі, я граю тут у оркестрі, в військовому оркестрі на тенорі, духовому, і в нього таке ж звучання м'яке, таке більш об'ємне, і воно мені теж подобається.
Мгм. Да, да, да. М.
Тромбонове звучання також подобається, але більш за все мені подобається звук звучання труби, саме першої труби біг-бенду, і різкий такий звук труби, там, де він так аж сип, ну, як от звук де, а він сипить, сипить і так от.
Ух. <laughs> Вау.
І от мені це подобається дуже. І щоб вона така от яскрава, от так на слух, на вухо вона так наступає, і ти не можеш, ну, ну це дуже подобається.
М.
І мені дуже ще цікавий звук на бас-гітарі.
О, да. Це однозначно воно.
Я коли, ну, слухаю музику там у машині десь, я дуже люблю, щоб там був бас. О, щоб там грудна клітина, вона аж так ходила туди-сюди, туди-сюди, так, так, він, він качає.
<laughs> Правильно, да, щоб трохи закачало, щоб.
Тому такі дуже подобаються.
О, я зрозумів. А в мене таке ще особисте питання. А флюгехорн, чи як воно правильно називається, а це ж теж інструмент з широким раструбом, да? Я так правильно розумію, да?
Так, так, широкий раструб, там і мундштук трошки глибший, чашка сама.
Угу. Угу.
От там, якщо у нас отак вона чашка йде, а на флюгельгорні вона йде така V-образна, як лійка.
Так, так. Ага.
Туди так більш повітря е, уходить.
А в чому його різниця від е, звичайної труби? А, в нього більш м'якший тембр, да?
Ну, м'якіше, більш, більш тембр. В мене навіть є, ну, мундштук на флюгельгорні. Сам флюгельгорн я продав, а мундштук залишив, і щоб коли на трубі граю, там потрібно е, як, ну, якийсь стандарт записати більш м'якішим звуком, то я беру той мундштук і через перехідник вставляю в трубу, і труба звучить не різко ярко, а звучить більш м'якше.
Ага. <laughs> Мгм. Ух ти, я поняв, як цікаво можна і використовувати навіть в відсутності самого інструменту не менш непоганий мундштук.
Так, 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 так. І ну, я так використовую, і так використовують і професіонали, я бачив там десь на відео, думаю, ну а що, хай буде.
<laughs> Да, це теж на- насправді теж не менш непоганий досвід. Мгм.
Так, мож-, можна, е, виплутатись з різної ситуації.
<laughs>
<laughs>
Ох, це точно. А, і останнє у нас на питання, а саме, м, хто тебе надихав е, та дає для тебе, е, п- став точніше для тебе прикладом?
Коли навчався в музичному училищі, то там, ну я ще на класичному відділенні навчався,
Угу.
е, але мені дуже подобався трубач Алан Візутті.
О, <laughs> да-да.
Е, в нього, в нього стиль, е, він і джаз грає, і діапазон в нього, і звучання в нього таке, ну, не широке на трубі, і технічний, і от він мене надихав.
Угу.
В мене були його школи, е, роздруковані, і от я займався, грав, ну, мені було цікаво. Із класичних, е, це був Тимофій Докшицер. Е, мені дуже він самий по музичної фразіровці, агогіці, е, самий найприклад для мене, ну, з трубачів. Він так може розкрити, подати це шматочок музичного там твору, ну так, ну, дуже музично, дуже, дуже. А потім в мене вже, ну, якщо з джазових таких музикантів, перших трубачів біг-бенду, ну, це більш солісти, хоч, ну, хоча спочатку вони такими були, а, ну, це Мейнард Фергюсон.
Ух ти.
Це діапазон, це звук, це от його драйв, як він себе поводить, така легкість, такий навіс, ну, весь такий драйвовий, драйвовий.
<laughs>
От. А так, на сьогоднішній час це є такий біг-бенд Гордона Гудвіна, і там першу трубу, перший трубач грає вже близько двадцяти років
Угу.
Вейн Бержерон. Вейн Бержерон, і в мене його іменний мундштук, на якому він грає, один з, один з, і я собі також його замовив, і на ньому граю вже приблизно років сім.
М. Ух ти.
І за цей час перепробую, експериментую ще з різними мундштуками, но цей, до нього завжди повертаюсь, цей мундштук кращий за вс-, за всіх.
<laughs>
Я його дуже мріяв, і коли він мені попався, я трошки розчарувався, але згодом до нього адаптувались м'язи, і там звучання, ну, не схоже, не схоже на інше звучання.
Мгм.
І, до речі, він також учень а, Мейнарда Фергюсона.
Ух ти.
Тому, да, і тому, ну, дуже, дуже цікаво спостерігати за цим музикантом.
<laughs>
Хоча йому вже десь років шістдесят п'ять, але його стиль мені дуже цікавий.
О.
Як він грає, також ця подача, от, дуже крута.
<laughs> Ух, як цікаво. Мені так само ж добавлю трохи від себе, так це те, що в плані адаптації то да. Насправді, як і для саксофоністів, не меншу роль грає в плані мундштука. Кожен мундштук це в якомусь сенсі як особистість. Вона як тебе буде радуватиме, так і ненавидітиме, як і ти його будеш ненавидітимеш. Наприклад, мій теноровий мундштук, на якому я, до речі, ні разу не грав раніше на металевих, я прийшов на метали Лавтонов, е- стиль джаз-рок. Дуже непокорний на початку був для мене, ну але в цілому дуже хороші видобуваємі потужності. Ну але в цілому, да, вона з характером, в плані того, що якщо вона не буде піддаватиметься, то просто е, оцей простір між тростиною і мундштуком просто буде капатиме з-під мундштука вода лише тому, що ти просто самий неправильно подаєш повітря. І тому кожен раз буде капатиме води на, на, в тебе на штаніну, ну але в цілому, підкоривши його, у нього дуже неймовірне звучання, і тому, незважаючи на те, скільки раз в тебе не пролилась там вода, ну але в цілому не треба завжди опускати руки. Ось. До чого ми маємо разом стремитися. Дякую тобі, Андрій, за цей непоганий інтерв'ю. Не, ні, не сказав би хороший, неймовірний. І тому е- я дуже вдячний тобі за цю неймовірну присутність в нашого інтерв'ю. Все. Тоді бажаю тобі гарного дня.
Дякую, дякую, був дуже радий поспілкуватись.
<laughs>
Все, на все добре.
На все добре.